Привіт! Сьогодні в моїх руках опинилась ось така лялечка екшн камера Hero вісім. А отже, в цьому відео я буду порівнювати її з попередньою моделлю та спробую зрозуміти, чи потрібна новинка тим, в кого вже є сьома GoPro. Відмінність вісімки від попередньої моделі, прямо кажучи, помітна на перший погляд. Це, звісно ж, дизайн корпусу. На ньому з'явилися кріплення, а це значить, що більше не потрібна монтажна рамка або чохол. Також можна замінювати акум і карту пам'яті, не знімаючи камеру зі штативу або тримача. Об'єктив на Hero вісім менше виступає з корпусу, а захисне скло, як стверджує виробник, вдвічі міцніше. На відміну від сімки, його не можна знімати і замінювати фільтром. Це робить об'єктив компактнішим, проте використовувати фільтри простіше на камері Hero сім. Пристрої обох поколінь мають відмінний вологозахист. На них можна не просто бризкати водою, їх можна занурювати на глибину до десяти метрів і при цьому знімати відео. Що ж до ударостійкості, то, як заявляє виробник, вісімка стала ще міцнішою, а отже вона надійніша за попередню модель. Якість зображення на обох камерах приблизно однакова, але поліпшена стабілізація, обробка ейч ді ар для фотографії і автоматичне вирівнювання горизонту означає, що новинка здатна на кращі результати при дійсно екстремальних умовах. Звісно, потрібно сказати декілька слів про HyperSmooth другого покоління. Електронну стабілізацію зображення. За допомогою удосконаленого процесу аналізу сцен і алгоритму регулювання витримки, камера здатна проактивно стежити за тим, як відбувається рух від кадру до кадру, і проводити корекцію, щоб зробити відео максимально плавним. Тож неважливо, яким чином ви рухаєтеся – біжите, йдете, їдете по асфальтованій рівній дорозі чи роздовбаному бездоріжжю. Відео буде максимально плавним. Далі, технологія timewarp два нуль в Hero вісім може автоматично встановлювати швидкість покадрової зйомки залежно від кількості рухів камери, а також дозволяє уповільнювати гіперлапс до реального часу в будь-якій точці. Особливо ефектно цей прийом виглядає при нічній зйомці, що стала ще контрастнішою та деталізованою в порівнянні з якістю зображення, отриманого за допомогою GoPro попереднього покоління. Hero вісім позиціонується не тільки як екшн-камера, але й як камера для блогерів. Тому новинку оснащено фронтальним мікрофоном.
що розташований прямо під об'єктивом. Завдяки такому положенню та новим алгоритмам обробки звук якісний навіть при високому фоновому шумі. Вісімка дозволяє проводити стріми в якості Full ейч ді, а також до неї можна докупити різноманітні аксесуари на кшталт підсвітки, додаткового фронтального екрану та інших плюшок, без яких не уявляє своє життя жоден блогер. Разом з тим, в меню нової моделі з'явилася можливість додавати власні попередні налаштування, що дає змогу швидко адаптувати режим роботи камери до умови зйомки. Ось, власне, і основні переваги GoPro вісім над сімкою. Що ж до недоліків, то вони проявилися під час зйомки цього огляду. Камера двічі зависала під час перегляду відео slow-mo. Один раз зависла просто нічого сама по собі. Щоб привести її до тями, кожен раз доводилося виймати акум. До нього, до речі, також виникли питання, адже розрядилася батарея від тридцяти до нуля при температурі три градуси буквально за десять хвилин зйомки. Дуже сподіваюся, що все це особливість саме цієї камери, котру мені дали на огляд, і зі зразками, що поступлять до продажу, подібних проблем не буде. Також, на мою думку, кришка знімається занадто легко і її можна просто загубити. Отже, підведемо підсумок. Якщо ви купуєте першу екшн-камеру, то я вважаю, що слід брати нову GoPro Hero вісім. Ця модель підійде і для блогерів, і для активних екстремалів. Якщо ж у вас вже є сімка, то слід добряче подумати та зрозуміти для себе, чи потрібні вам оновлені технології. Наприклад, моя сьома GoPro більшість часу лежить на полиці, а використовую я її добре, якщо один раз на місяць. Та якби в моєму житті було б більше екшену та екстриму, то, звісно ж, я б віддав перевагу GoPro вісім. А що обрали ви? Напишіть в коментарях до відео. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Побачимось, па-па!